Доброго вечора, шановні телеглядачі. Наша програма «Гість студії», і у нас сьогодні в гостях завідувач дошкільним навчальним закладом «Сонечко», що в місті Тисмениця, пані Гафія Мельниченко. Я вас вітаю, пані Гафія, у нашій студії.
Доброго вечора.
Потрібно сказати, що протягом останніх років, наскільки я пам'ятаю, ви протягом трьох років очолюєте цей заклад. Наша знімальна група неодноразово бувала у вашому закладі. Ми знімали багато заходів за участю і дітей, і вчителів, вихователів садка. В садку завжди цікаво, відбувається дуже багато заходів, але хотілося б десь провести таку, немовби, анотацію вашої такої роботи за три роки, що вам вдалося зробити як керівнику цього закладу, що ви плануєте зробити, що, можливо, не вдалося, а десь буде зроблено трохи пізніше. Тобто, як ви оцінюєте роботу садка ну, під вашим керівництвом? Прошу.
Зробити підсумок своєї роботи і з роботи колективу спонукала нас і державна підсумкова атестація нашого навчального закладу. Ми звітуємо за нашу роботу за три роки останні. Зробив колектив самоаналіз своєї освітньої діяльності. Перш за все хочу сказати про те, що приступивши до виконання обов'язків завідувача, помітила те, що не всі санітарно-гігієнічні вимоги виконуються в садочку. Перш за все мене схвилювало опалення, тепло, бо затишок і тепло – це є захист здоров'я дитини. І тому десь за мету ми собі поставили змінити цю ситуацію. І хочу поділитися тим, що з матеріальної бази нам вдалося змінити в самому закладі, а також на території нашого дошкільного закладу. За цих три роки ми утеплили пінопластом та пофарбували зовнішні стіни, тобто фасад. Замінили всі вікна на пластикові. Замурували десять вікон і троє дверей, щоб зберегти тепло. Замінили систему опалення у п'яти групах, музичній та спортивних залах. Виконали побілку коридорів, музичної та спортивної залів, кухні, пральні. Замінено лінолеум на підлозі у всіх коридорах садочку. Перекрили шифером чотири павільйони літні. Замінили огорожу при вході в садочок. Огорожі на дитячих майданчиках, заасфальтували вхідну доріжку. Виготовлено красиві та цікаві стенди на коридори. Закуплено обладнання на кухню, холодильна камера, холодильник, кухонна плита. Для пральні дві пральні машинки і праску.
Електром'ясорубку ще для кухні, два музичні центри, в музичний зал і в спортивний зал. Маємо два комп'ютери старі докупили за цей час, нам подарував Приватбанк. Підключи-, маємо підключення до мережі інтернет. Це дуже добре, бо допомагає в навчально-виховній роботі. Естетично оформили і обладнали музичну залу номер два. За цей період використано сім тисяч сто дев'ятнадцять тисяч гривень державних бюджетних коштів. Зав-, вдалося нам залучити і депутатські та спонсорські кошти. чотири тисячі п'ятсот гривень депутатських коштів і сто чотирнадцять тисяч спонсорських коштів. Це колишній депутат обласної ради, а зараз народний депутат Юрій Дерев'янко виділив двадцять шість тисяч на придбання меблів для групи «Хмаринка». І Круць Микола Федорович виділив на вісімдесят вісім тисяч будівельних матеріалів. Ці всі роботи в основному проведені у дві тисячі дванадцятому році. Це був період, коли ми два з половиною місяці не працювали, садок був на ремонті капітальному, і коли дітки і батьки прийшли в садок, вони його не впізнали. Він став красивим, затишним, теплим, і маленьким тисменичанам зараз комфортно в ньому перебувати. Це тішить наш колектив і громадськість, батьків, а найголовніше – тут добре нашим діткам.
Ну, раз ми вже почали говорити про колектив, то, будь ласка, розкажіть про тих людей, які допомагають вам, адже і е, одній людині е, багато роботи зробити не під силу, потрібна бути якась команда однодумців, тож декілька слів про ваш колектив.
Ну, звичайно, один в полі не воїн. Колектив наш дружній, творчий, працьовитий. У нас працює п'ятдесят четверо працівників, з них двадцять троє педагогів, сімнадцять вихователів, два музкерівники, два інструктори з фізкультури, психолог. Вони ведуть навчально-виховну освітню роботу, дбають про всебічний розвиток, оформляють приміщення, проводять заняття, свята і просто щиро люблять наших діток. Стараються виховати їх добрими, розумними, справжніми українцями та патріотами своєї держави. Велику роботу проводить медична сестра, бо охорона здоров'я і життя дитини – це є найголовніше. Вона відповідає за медичне обслуговування та харчування дітей. Вона має великий досвід роботи і є працьовитою, компетентною і старанною людиною. Не менш важливу роль, і ми ніколи в своєму колективі не ділимо на педагогів і на обслуговуючий персонал. Так тільки у звітах ділимо. Ми кажемо наш колектив. Бо помічники вихователів, які працюють в кожній групі, є учасниками і навчально-виховного процесу. Вони відповідають за чистоту, за харчування і допомагають вихователям у вихованні дітей, у проведенні занять. Не менш важливу роль відіграють і кухарі, і пралі, і двірник, яким ми можемо похвалитися, напевно, на ціле місто, бо такої, напевно, доглянутої чистої території нема ні в одній організації. Він просто бджілка в нас. І оператори котельні, які ніколи не відмовлять допомогти у всіх роботах, бо чоловіків у нас, як ви всі добре розумієте, обмаль. І тому Боюся пропустити когось, хочу всіх разом назвати, що весь колектив у нас працює над тим, щоб наш садок працював добре, злагоджено і щоб діткам було тут добре. І всі розуміють, що працюють із найдорожчим, із нашим майбутнім. І, користуючись цією нагодою, хочу щиро подякувати своїм працівникам, які є моєю опорою і просто другою сім'єю. Я думаю, що нам вдається та робота, яка на нас покладена. Для того, щоб краще виховувати наших дітей, ми запросили, запрошуємо ще й і інших людей. Ми ввели англійську мову в старших групах разом з батьками. Наші діти мають можливість займатися танцями. В садочку працює хореограф. Завдяки священникам наших церков у нас працює монахиня, яка займається катехізацією, щосереди приїжджає з Франківська. Дякую всім священникам, особливо отцю Роману Микієвичу, який є куратором цієї справи. Все ж таки до людей прийде особа духовна, вона сприймається інакше і вміє це зробити. Я думаю, що наші діти мають можливість і наші батьки добре виховувати дітей у нашому закладі. Наш колектив має добру співпрацю з Тисменицькою школою, тому що ми готуємо наших дошкільнят до навчання в школі. Ми зустрічаємося з колективом, з дітками, і я хочу подякувати колективу школи, адміністрації, особливо вчителям початкових класів, за ту спільну співпрацю, бо тільки співпраця школи, садочку і сім'ї допоможе діткам добре підготуватися до навчання в школі і зробити цей перехід безболісним. Маємо добру співпрацю з медичними закладами, дитячою консультацією та поліклінікою міською. Налагодили співпрацю з дитячою бібліотекою. Разом спільно ми ведемо проект по освоєнню комп'ютерів в дитячій бібліотеці. Наші старші групи відвідують дитячу бібліотеку, де знайомляться з книжками через комунікаційні нові технології, тобто через комп'ютер. Маємо добру співпрацю з музеєм міста Тисмениці. Пані Ліля часто нас запрошує, або ми самі просимося і приходимо на всі виставки і переглядаємо експозиції нашого музею. Ну і особливо хочу подякувати за добру співпрацю з телерадіокомпанією «Тисмениця» вашою, бо ви робите нам рекламу, ви є нашим акумулятором, який нас заставляє краще працювати, бо ми знаємо, що це побачить ціле місто. Дякую всім за добру співпрацю.
Ну, напевно, найголовніше питання – це харчування, це є е, перебування дітей в садку, чи задоволені ви цим станом справ щодо харчування?
Звичайно, харчування – це важлива роль, бо дитина цілий день від восьмої години до п'ятої є в садочку. У нас є, згідно інструкцій, триразове харчування. Медсестра складає меню щодня, відповідно до тих продуктів, які ми маємо, відповідно тих цін, які ми маємо. Хочу похвалитися, що на протязі цих років, трьох років харчування набагато покращилося, навіть орієнтуючись по ціні. У дві тисячі одинадцятому році ми харчували на день дитину на дванадцять гривень сімдесят п'ять копійок, у дві тисячі дванадцятому році на тринадцять гривень.
І в тринадцятому році на чотирнадцять гривень вісімнадцять копійок. Ми включили овочі, фрукти більше у раціон наших дітей. Хочу подякувати, користуючись цією нагодою, постачальникам. Нам постачають продукти харчування підприємець Кошик Петро, пан Фицик, м'ясні вироби і пан Божолук з Вільшаниці молоко, і ще масло і творог ми беремо із молокозаводу Івано-Франківська. Хочу їм подякувати за розуміння того, що вони постачають продукцію для дітей. У них завжди є якісні продукти, вчасно, і інколи вони чекають на кошти, які невчасно перераховуються, вони розуміють, що це є дітки, і вони вчасно із сертифікатами відповідності доставляють нам цю продукцію. Велику роль відіграють кухарі. І я хочу сказати, що в нас дуже відповідальні і з досвідом жінки. І коли в нас є перевірки санстанції, часто в нас є, бо, ви розум-, бо це є дитячий заклад, то суттєвих недоліків у нас, як правило, не виявлено. І калорійність, і санітарні вимоги і харчування відповідають санітарно-гігієнічним вимогам інструкції Міністерства охорони здоров'я та Міністерства освіти України.
Зрозуміло, і це важливо. Скажіть, будь ласка, от ви говорили про свій колектив, але навіть і одним колективом таку велику, ну, досить одиницю, як дитячий садок, все одно не протримати, потрібна ще допомога громади, мабуть, спонсорів та й батьків, зрештою, адже діти, які навчаються, певно, що їх приводять батьки, вони бачать результати роботи і вашої, і колективу. Яка участь батьків у життєдіяльності садка, чим вони допомагають, прилучаються?
Ну, звичайно, батьки – це є наші помічники. У нас виховується триста десять дітей. Значить, є триста десять мам, татів, бабусів, дідусів. І, як ви вже сказали, дійсно це є великий, потужний колектив однодумців. Батьки беруть активну участь у вихованні дітей і підготовці навчального закладу до його роботи, до забезпечення життєдіяльності дитини в садочку. Батьків залучаємо до проведення свят, до підготовки костюмів, до вивчення сценарію з дітьми разом. Вони від-, мають право відвідувати і заняття, подивитися, як нам наш, як нашим діткам живеться в садочку. Але велику роль батьки відіграють у ремонті, придбанні деякого інвентаря. Ми добре знаємо, що не все ще так добре з матеріальним становищем і з фінансами в нашій державі. І тому десь такі питання, як придбання частково меблів, іграшок, посуду, килимового покриття, миючих засобів, навчального приладдя, канцтоварів для дітей лягло на плечі і на кишеню наших батьків. Я їм щиро дякую за розуміння. Це організовують батьківські комітети. І особливо дякую їм, тим батькам, які є членами батьківського комітету садочку і батьківських комітетів кожної групи, бо вони на громадських засадах виконують цю важливу функцію. Але беруть участь усі батьки, всі небайдужі. І тому завдяки їм і вихователям, які там працюють, кожна наша група перетворилася в картинку. Такий, знаєте, елемент змагання з'явився. Ми хочемо в тій групі зробили, ми хочемо ще краще. Там зробили куточок для батьків такий, а ми зробимо ще інакше. І просто щиро, своїми руками. Батьки часто беруть участь у творчих виставках, які готуємо їхні діти. Разом з дітьми виготовляють з пластиліну вироби, аплікації роблять, малюють. І я думаю, що ту, той час, який мама чи батько провели з дитиною, дуже важливий для дитини. І тому ми заохочуємо, щоб батьки були активними учасниками всіх наших заходів і активними учасниками нашого життя. Хочу тут подякувати Сергію Круліковському, голові ради закладу, який разом із головами батьківських комітетів, особливо під час тих проведення того великого капітального ремонту в дванадцятому році, організовували ту роботу, яку зробили батьки. Бо батьки в нас зробили огорожу, і всі коридори, лінолеум і побілку це організовано батьківським комітетом нашого садочку.
То це теж дійсно дуже важливо. Запис нашої передачі відбувається в дні, надзвичайно історичні для України. Ми поговоримо потім про ті всі і трагічні події, але все ж таки ми повинні пам'ятати, що дві тисячі чотирнадцятий рік – це є рік, коли відзначаємо велику дату двісті років з дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. І останній раз, коли ми були у вас на зйомках, в деяких групах ми бачили дуже гарні вже прибрані куточки, де бачили і кобзар, і портрети Тараса Григоровича Шевченка. Тобто, як ви готуєтеся, готуєтеся відзначати цю таку велику подію з ді-, з дітками і що планується в садку?
Звичайно, Шевченко – це наш апостол, і ми не оминули цієї дати. Ще з вересня місяця ми розробили заходи по підготовці і проведення цього року Шевченка, і цілий навчальний рік ми, ми в цім руслі працюємо. В кожній групі, як ви вже сказали, є оформлений куточок шевченківський і для діток, і для батьків, які можуть почерпнути інформацію для себе. Впродовж лютого і березня початку ми проводимо такий захід, як Шевченківські читання. Перед сном замість казок вихователі читають діткам Шевченка. Ті вірші, які доступні для дітей. В кожній групі дітки вивчили по два-три віршики. Майже кожна дитина знає шевченківські вірші. Ну і, звичайно, підсумком будуть у нас свята. Ми готуємо три свята, бо в нас багато дітей, триста дітей, щоб залучити Всіх діток ми готуємо дванадцятого і тринадцятого березня о десятій годині, тож я запрошую не тільки батьків, а й громадськість міста, і небайдужих людей, кому цікаво подивитися, чим живе садок, подивитись на наших чудових працівників і на те дійство, яке вони готують дванадцятого і тринадцятого березня о десятій годині в наш музичний зал, який є дуже гарним, красивим, прибраним, і чекаємо вас в гості.
Останні події в Україні торкнулися, напевно, усіх, і дорослих, і малих, і е, те, що ми бачили через засоби масової інформації, це і розстріл мирних демонстрантів у місті Києві, і останні події, пов'язані з Автономною Республікою Крим, тобто інтервенція російських військ до України, практично її окупація, впливає на людей психологічно, навіть і діти, і старшого віку, вони дуже добре розуміються на політиці. Ми бачимо і учні школи, які можуть дати оцінку, вони розуміють цю ситуацію. Все ж таки, дітки ваші ще досить є маленькими, але вдома батьки розмовляють на, на ці теми, і десь загальний стан такий тривоги за долю, зрештою, не тільки України, а й за долю кожного, кожного, зокрема, громадянина її. Який фон в цьому плані, як ви оцінюєте цю ситуацію і якимось чином, як оберігаєте дітей від негативної інформації, чи проводите якісь розмови з батьками, що потрібно десь, можливо, уникати якихось панічних настроїв, уникати стресових ситуацій, щоб дитина маленька не перебувала у цьому, адже буде, звичайно, десь це впливати шкідливо на її здоров'я. Ну і, власне, ваша така оцінка цих останніх подій, які відбувалися і відбуваються, на жаль, ще поки що на території України, можливо, десь, зокрема, і в нашому районі.
Я, як і кожен громадянин України, звичайно, стривожена станом, який є в нашій державі. Хвилюємося, переживаємо, молимося за Україну. Тішимося тими змінами, які пройшли прогресивними, але сумуємо з того приводу, що все, не все пройшло так мирно і гладко. Я як мати, бабуся, і просто як людина, і як педагог хвилююся і за дітей, і за дорослих. Віримо в те, що в Україні буде все добре. Ці тривожні події вплинули й на нас, дорослих. І, як ви кажете, хвилюємося за стан наших діток. І тому ми зібралися нашим колективом, підібрали необхідну літературу і розробили таку консультацію, такі поради для батьків і вихователів, тобто для всіх дорослих під назвою «Дитина і суспільні колізії». І тому деякі пункти я вам хочу трошки зачитати, а детальніше, кому цікаво, можуть підійти в кожній групі. Ми залишили такі поради. Значить, радимо вам створювати світлу атмосферу з позитивними настроями в сім'ї, а ми в себе. Поводитись розважливо, гасити власні пристрасті, бо діти дуже чутливі до психічного стану дорослих.
Вчити дітей засуджувати не людину, а недобрий вчинок, роблячи це без агресії. Формувати дружні стосунки з дітьми, запобігати виникненню конфліктів, не проявляти при дитині бурхливих емоцій, не виправдовувати насилля, не вести політичних дискусій у присутності дошкільнят. Ну і найголовніше, не переглядайте тих важких передач по телевізору, де старайтеся дітей від таких важких телепередач забрати десь, переглядати їх без присутності дітей. Не уникайте розмов з дітьми про негативну інформацію, якщо вони починають цю розмову, бо закривати теж не можна. Пояснюйте спокійно, без агресії і без тяжкого суму на своєму обличчі, бо діти дуже делікатно нас сприймають. Не залишайте малят наодинці з сильними враженнями, бо вони додумують своє, а постарайтеся заспокоїти їх і підбадьоритись. Придивляйтеся до тих ігор, які виникають у дітей, бо зараз є і тітушки, і снайпери, ми це спостерігаємо, і деяка агресія появилася в цих іграх. Забороняти не можна грати дітям політичні ігри, можна, але справити їх у якесь трошки позитивніше русло. Старайтеся, щоб вони в іграх не ображали один одного, не били і особливо, щоб не казали «я тебе вб'ю». Не вбивати ні ви, як граєте з дітьми, ні дорослі, ні діти між собою. Найтяжчі дитячі стреси часто не проявляються зовні, і тому просимо вас, спостерігайте за дітьми, бо в них це виходить трошки пізніше, як у дорослих, щоб вони не затамували ці емоції в собі. Негативні емоції треба знімати молитвою. Ми всі люди віруючі, ми тут на Західній Україні і в Тисмениці, і тому радимо вам більше сідати з сім'єю до спільної молитви і у всіх скрутних ситуаціях звертатися до Бога. І з Божою допомогою, я думаю, що наші дітки цю ситуацію переживуть. А нам всім, дорослим, разом з дітками бажаю миру, злагоди і хочу завершити своє побажання. Боже великий єдиний, нам Україну храни.
Я би теж хотів на цих словах завершити нашу е, передачу. Хочу подякувати вам, що ви прийшли до нас в студію. Нашим глядачам нагадую, у нас в гостях пані Гафія Мельниченко, завідувач дошкільним навчальним закладом «Сонечко», що є у нашому місті Тисмениця. Нехай дійсно тільки позитивні емоції оточують і ваш педагогічний колектив, і виховний колектив, і також і, і всіх діток, щоб ніхто не хворів, щоб дійсно діти не жили в атмосфері страху та е, тривоги. Тож побажаємо всім нам єдності, добра, миру та злагоди. До побачення, на все добре.